Тому що, щоб розгорнути цей прапор, потрібно мінімум двісті осіб. На щастя, на сьогоднішній нашій площі в рази, в рази, в рази більше людей. І це чудово, і це чарівно.
Это наша страна. Единственная, хорошая, любимая.
Хочеться так зробити, щоб тут в Маріуполі ні в одної людини не було мислі десь там за це Д Н Р, Л Н Р і остальні там ери. Щоб у нас був мир, щоб у нас було українське місто, більше шкіл українських, більше мови української.
Прапор України розгорнуто! Надзвичайно велика українська хвиля в Маріуполі! Слава Україні! Друзі, заходимо, дівчата, я хочу. Друзі, доєднуємося! Всі душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.